В Харкові і на Харківщині. Зокрема, п'ятьох людей врятували надзвичайники з-під завалів в Харкові. Про це повідомили в ДСНС. Зазнали руйнувань будівлі поліклініка, пошкоджені житлові будинки, автомобілі. Такі наслідки ранкової атаки росіян на Харків. Ну і наша колега Катерина Космарова стежить за перебігом подій. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаємо тебе вкотре. Тобі слово.
Угу. Вітаю, колеги. Насправді ми зараз працюємо на місці удару і наразі перебуваємо в укритті, бо за цей час вже декілька разів була загроза повторних ударів, а ми розуміємо, що доволі часто окупанти застосовують практику повторних, аби збільшити кількість жертв серед профільних служб. А наразі ж попередньо відомо про 8 постраждалих цивільних осіб, і за останньою інформацією ДСНС вдалося врятувати з-під завалів 5 людей. А також маємо інформацію, що дві жінки та восьмимісячний хлопчик отримали гостру реакцію на стрес. Також ще 4 жінки та 35-річний чоловік отримали поранення, і наразі їм надається медична допомога. За даними слідства, близько 10-ї години окупанти завдали удару по Шевченківському району міста. Тобто сам прильот був неподалік від поліклініки, тож її фасад був пошкоджений, а також вибиті вікна. Хочу зазначити, що удар прийшовся саме по центральній частині міста, де велика кількість магазинчиків, кіосків, тож люди вийшли просто на роботу і сталася посеред дня така страшна атака. До того ж, це щільна житлова забудова, тож місцеві сильно перелякалися, бо удар був дуже потужний, його можна було почути з різних куточків міста. До того ж, за останні декілька місяців б'ють сюди вже не вперше.
Дуже такий гучний вибух. Все навколо, ну, так здригнулось дуже сильно. І чула, як скло посипалось, і у нас стіни задрожали, і все таке. Дуже, ну, от зовсім поруч. Ми сховалися в фоє, там немає ні вікон, нічого. Ну, слава Богу, всі живі.
Внаслідок вибуху 8 осіб отримали тілесні ушкодження. Серед них 4 особи отримали гостру реакцію на стрес і ще 4 особи різного ступеню тілесні ушкодження, такі як закрита черепно-мозкова травма, поранення від розбитого скла, порізи, забиття і так далі. Також 15 будинків були пошкоджені. Там вибито шибки та вікна, пошкоджено дах, фасади. І 25 автомобілів також були пошкоджені, оскільки це місце, як я вже сказав, щільної цивільної забудови, тут мешкало багато цивільних і приїжджало на роботу.
Пошкоджено було і цивільну інфраструктуру, тобто це офісні приміщення, гаражі, а також гуртожиток вищого навчального закладу і нежитлові будівлі. У багатоповерхівках ж було вибито вікна. До того ж, на місці удару ми побачили велику кількість автомобілів, які були побиті осколками та погорілі. А били ж окупанти, за даними прокуратури, ракетою типу «Іскандер», дуже потужною та дороговартісною. Ми ж будемо і далі слідкувати, колеги.
Дякую, Катерина. Це черговий доказ того, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, ніхто не має нехтувати цим сигналом, власне, і піклуватися не лише про себе, але про своїх близьких і перебувати в укритті. Катерина Кусмарова була щойно з нами.